Я рада вас вітати на нашому тренінговому занятті. Велике дякую, що ми всі зібрались сьогодні разом тут.
З початку вересня в центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг» відкрили клуб «Веселка» для людей похилого віку. Щочетверга психологиня Ксенія Боровська проводить заняття з учасниками клубу. Пані Олена – переселенка з Маріуполя. До Кривого Рогу приїхала у квітні. Все її житло та майно, каже жінка, вщент зруйновано та спалене російськими окупантами.
Мені якось чим-то, мабуть, треба було заповнити той вакуум, який в мене залишився після Маріуполя. Тут люди б такого ж віку, як і я, і старші. І якось ми знайшли спільну мову з ними, розмовляємо. Також з нами працює психолог, щоб позбутися тих негативних всіх наслідків після пережитого.
На заняття зазвичай приходять близько двадцяти людей від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста років. Це вже третя зустріч учасників клубу з психологом. Тут проводять арт-терапію, різноманітні вправи та тренінги. Цього разу говорять про подолання тривожності.
Мета – підтримка, підтримка людей зрілого, дорослого віку, бо вони теж потребують підтримки і, мабуть, набагато більше, ніж молодші люди. Тема зазвичай подолання кризового стану, робота з тривогою, робота зі стресом. Настрій змінюється, це помітно. Є прогрес у людей, і вони приходять вже більш, як модне слово, є прокачані. Ми їх тут прокачуємо в напрямку подолання кризи.
Ми е, обсуждаємо е, певний план заходів, які будемо е, проводити вже ось е, наступного е, місяця. Е, Це і е, як розважального е, харак- напрямку е, н- е, заходи, так і якісь е, е, навчальні заходи.
Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» працює щоденно з восьмої до п'ятнадцятої, крім неділі. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.